Проживали. Ще теж в готелі "Україна". Ну ще прийдуть завтра так само, чи, чи як? Чи це тільки до свободи так мають прийти? У мене питання, я прошу вибачення, але в мене так само президента, питання до президента України, тоді мого колеги Петра Олексійовича Порошенка, з яким ми були в одному комітеті з питань європейської інтеграції, з, е, разом ми з ним були у міжпарламентській групі Україна-Євросоюз. От тоді була інформація, здається, він коментарі давав, що з п'ятого каналу готелю, е, з, з готелю "Україна" по п'ятому каналі здійснюються постріли. І навіть тоді була загроза, що може бути справді якась провокація, і ми намагалися відшукати отих охоронців готелю, щоб якось перегородити від можливих провокаторів чи від тих снайперів, яких ми намагалися десь вирахувати в тій величезній масі людей. Е, так само прийшли тоді до нього з обшуком, коли це було заявлено, коли він не був ще президентом, коли був просто народним депутатом, чи потім, ну, чи, чи до інших людей будемо називати зараз, які тоді були, журналістів, десятки журналістів іноземних, десятки різних е, вид, вид, видань там було тоді і робили свою справу, зрештою медики. Ну, то до всіх так треба приходити. Товариство, я